Всім привіт! Хочу вам показати неймовірно гарне місце. На жаль, технічно я не готова таку красу передати вам, зняти. Намагалася давно я доїхати, ну так мене і довезли, так я і не пам'ятаю шляху, можливо, іншим разом. І довіз мене чоловік, потурбувався про мене, і сьогодні турбувався весь день, молодець. <laughs> Так, і це по темі, відразу вам скажу. І вперше ми йшли пішки. Перше. Там вівці сиділи на скелях, так, що вони не бояться. Я не знаю, як вони по них ходять, а я боялася заглядати. І про те, що я хочу сказати, коротенько. Буду намагатися коротенько. А іншу частину подорожі з іншим якимось, з іншою якоюсь темою. Мені на Ютубі порекомендували відео, я подивилася на нього. Там чоловіки, я можу посилання на нього дати, я зберігаю. Чоловіки висміювали блогерку, один висміював той, хто відео на неї робить постійно, нашу дівчину, яка живе у Нью-Йорку. А інші чоловіки писали коментарі. Раніше я щось подібне бачила у росіян. Я була вражена. Може, в українців, може, український Ютуб, він вирішив зайняти, так розумію, місце російського Ютубу, ну, і негативне, і позитивне. Висміювали вони дівчину за те, що вона попросила викликати собі Uber в чоловіка, який народився і живе в Америці. Ну, і він відмовився це робити. А вона обурювалась, що раніше її чоловіки догоджали. А наші чоловіки обурювалися, і взагалі заголовок був, що наші жінки не потрібні іноземцям, і іноземці себе цінують, а наші чоловіки себе не цінують. Що наших жінок бояться іноземці, думку таку він висловлював. Бо так, зустрітися з нею на ніч за те, що Uber ти її викликав. <laughs> Тобто ціна таксі. <laughs> Два в одному, і таксіст заробив, і він заплатив, як повіє. За ніч. Ну, я не знаю, чи воно серйозно, чи ні. Так от я вам хочу сказати, що це не так. <laughs> Що іноземці, я не знаю, можливо, в Америці інакше. А, наприклад, у Ірландії Я популярна наречена така, ну, так, що людина там 4 роки за мною, ну, так пише мені, так, пише, пропонує зустрітися, робить комплімент. Ну, 4 роки – це довгий шлях. От зараз понад півроку хлопець мене знайшов там усюди, у всіх соціальних мережах, він тут живе поруч 30 років. І вмовляють так, що, наприклад, там, ну, можливо, тобі холодно сьогодні, ну, і в мене так тепло вдома. Ну, я ще міцніше <laughs> вмикну опалення, тільки прийди до мене, чи що ти п'єш, чи п'єш ти алкоголь, може, вип'ємо разом. Який алкоголь ти хочеш, щоб я тобі купив? Ну, спочатку в паб, ходімо в паб. Ну, мій чоловік до мене їздив в Одесу, а потім я робив з подарунками їздив. Тобто я не можу сказати, що їх чоловіки не можуть викликати Uber, можливо, ну от 30 років ірландцям, 30, про яких кажу, 30 і 31. Ну, чоловік мій, звичайно, я ж думала, що може він, ну, такий, що старший, на 8 років за мене, ну, тобто йому під 50. І зрозуміло, так, що в нього можуть бути інші уявлення про це. Але я бачу, що і догоджають і молоденькі ірландці. Так що про те, що вони себе цінують, ніколи вам таксі не викличуть, а якщо викличуть, то захочуть за це обов'язково. Я б сказала, що щоб ви їм догодили у ліжку, це так м'яко. <laughs> Я з таким не стикалася у нашому графстві Donegal, бо вони б в мене отримали відразу <laughs> реакцію. Ну, єдине, що може, справа в тому, що я таксі не просила мені викликати. Ніколи мені не приходило це до голови. Може, от саме таксі така проблема. Так що щось вони, чоловіки, не то наші пишуть. І злі досить пишуть, що у нас рівність, жінки повинні працювати, вантажити щось, іти на фронт, їх не можна випускати з країни. Ну, те, що я вам казала, дівчата. А ви мене там за горло брали. Я ж кажу, що не треба, треба, щоб жінкам краще жилося. А ви все думаєте, що я хочу, щоб мені погано жилося. <laughs> Я ж жінка. Ні, я відстоюю якраз наші права, ну тільки щоб не на фронт іти. От саме так. Що тут образливого? Все ж просто.
Ну, якщо хочете, то йдіть, звичайно. Я буду вважати, що ви героїні. І ну, злі чоловіки на те, що вони лишаються в країні, а жінки поїхали, кажуть, рівність, рівність, ми феміністи всі. Отак от пишуть, ми всі феміністи. Якщо рівність, то ми повинні разом захищати країну і разом лишатися в країні. Я єдине не знаю, от а як з дітьми, якщо. Ну, добре, самотні жінки. Ну, потім, я не знаю, жінка ж не може мати багато дітей. Тобто, якщо жінок повбивають, то як відтворювати націю? Чоловік він один може багато здоровий мати дітей, а жінці що робити? По декілька родин може мати чоловіків, кожних діти будуть, якщо в нього все добре, якщо він не хворий. А жінка ж не може народжувати так, що, ну скільки найбільша кількість. І то там не будемо рахувати, якщо в неї близнята і трийнята народжуються, там феномен якийсь був, що 70 дітей. Ну, це ж така одна за всю історію цивілізації. У інші стільки ж не можуть. Так що такі от думки, що я послухала, що чоловіки, я так розумію, що у нас низи не хотят, а верхи не можуть. <laughs> Не знаю вже якою мовою, не можуть верхи. Вже якщо ж так склалося, що всі хочуть рівності, то дай Боже, щоб так було, щоб всі були задоволені. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте.